Привіт всім! Сьогодні я покажу, як малювати от таку косічку. Ну, для цього нам потрібно сам щоденник, ручки. Так, де моя ручка? Моя ручка. Я взяла чорну ручку. Не знаю, вона мені подобається. Ну, почнемо. Я малюю на листочку. Мені поки в щоденнику не надо косички. Я малюю таку якщо її перевернути. Два, отаке. Далі через одну клітинку ще. Так, тихо. Так, до якої хочеш длини. Ну, думаю, таке буде достатньо. Вийшло щось таке. Тепер надо ставити Так, тут такі рисочки. Во. І тут половинку. Я не знаю, як вам об'яснити. Кидаємо, що й радочку так само все. Ну, така косичка виходить. О, така. І останнє. Ну, вийшла ось така косичка. Можна її розмальовувати, а можна не розмальовувати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики вверх і підписуйтеся на мій канал. Bye-bye!